Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Амінь. Амінь. Так радію, що навколо мене я бачу, як Бог народжує родини, як Господь бере людей, які були приречені. Вони навіть не могли мріяти, що у них буде гарне, щасливе, благословенне життя, тому що вони мали прокляте життя без Бога, і що у них будуть родини, народяться діти. І я бачу, як Бог, який творить чудеса, як Він змінює життя людей і як Він благословляє людей, і люди стають бізнесменами, йдуть вчитися. А раніше вони були залежними і не могли відбутися в цьому житті, були проклятими, жили безбожним життям і були зв'язані сатаною, а потім прийшов Ісус в їх життя, розв'язав їх, знищив всі справи сатани, всі справи діла дьявола, дав їм нове життя, дав їм народження згори. Вони стали дітьми Божими, вони стали частиною Божого народу. І от я бачу, як Бог змінює їх життя, і моє серце дуже радіє. І ось з одним з своїх друзів сьогодні я розмовляю, в нього дитинка народилася, його звати Макар. Макар. Тому хай Бог тебе благословить, Макар, і твоїх батьків, Олександра і Марію. Я теж благословляю. Вони мої співслужителі в церкві. Вони сьогодні гарні християни і люди віри, люди неймовірного прикладу посвяти і жертовного служіння. І ось я з Олександром говорю, він говорить, що ночами йому приходиться до дитинки вставати, бо або зуби лізуть, або животик, болить там щось, якісь процеси відбуваються. Треба з дитинкою проводити час, десь її колихати, десь прижимати до себе. І він розповідає про те, як він своєму сину служить. І я йому говорю, що Сань, молись в цей час, багато молись за родину, за свою родину, за синочка молись, за доньку молись. Взагалі молись за покликання своє, за церкву, молись. Я згадую, знаєте, як коли в мене Андрій народився, мені було шкода та Катю свою, а в нього, ну, животик болів постійно, якісь коліки були, а Катя була вимотана, і я вночі Вставав, брав дитинку і по дві, по три години міг з ним отак ходити, прижимав його до себе, до грудей, так. І він спав, він відпочивав, він чув, відчував, що я поруч, тепло моє, любов мою, те, що він огорнутий моїми руками і тією батьківською благістю, яку я мав до нього. Йому було класно. І я от згадую, що в, в ті часи я дуже багато молився ночами, носячи його на руках, я молився, мав багато відкриттів, які вплинули на моє життя, на мій світогляд, на моє бачення, на покликання. У мене були реальні такі класні зустрічі з Богом там вночі. Бог давав мені проповіді, Бог давав мені думки, Бог давав відкриття, Бог збудовував мене, Бог виховував мене, Бог вчив мене там вночі, вночі, коли я був сконцентрований на Бозі, я шукав Божої підтримки, благодаті, був відкритий для Бога і так далі. А потім це стало такою практикою в моєму житті. От я сьогодні даже, ну, я дуже багато вночі проводжу час з Богом. Наприклад, от взяти даже останні проповіді, які Бог мені дав, наприклад, от якщо взяти за місяць, там десь двадцять сім проповідей я написав, і десь, напевно, двадцять з них це я написав вночі, от коли я пізно лягаю спати або не сплю, я встаю, молюсь, читаю, проводжу час з Богом і бачу, як Бог розмовляє зі мною. Немає суєти, ніхто тобі не дзвонить, ніхто не пише, ніхто не відволікає. Ти сконцентрований на Бозі. Ти проводиш час з Богом, класний, дієвий, гарний час, благословенний, ефективний час. І Господь навчає, Господь веде, Господь підказує, Господь наставляє. І от знаєте, от я так ціную цей час, от тоді, це вже моєму сину одинадцять років, це почалось десь одинадцять років тому, я замітив, що такі всі серйозні речі я отримував вночі. І ось сьогодні теж я дуже пізно лягаю, проводжу час з Богом, готуюсь до служінь, і я бачу, як в цей час, в цей час у мене є такі, знаєте, неймовірні переживання з Богом, зустрічі з Богом, присутність Божа і так далі. Тому, якщо ви, як я в свій час, або як Олександр, ви не спите вночі, моліться, читайте, розмовляйте з Богом, шукайте Бога, відкривайтесь для Бога і так далі. Тому я Олександру сказав: Сань, ти не просто служи своєму синові, дозволь Духу Святому послужити і тобі вночі. Будь відкритим для Бога, розмовляй з Богом, молись.
Просто шукай Бога, молись мовами, співай мовами, і ти будеш бачити, як Господь буде неймовірні речі робити в твоєму житті. Тому, якщо б Господь вас побуджує вночі вставати, або ви прокинулись, не можете спати, можливо, це Бог вас розбудив, щоб ви відкривали Слово Боже, щоб ви молились, щоб Господь з вами поговорив, щоб Господь вам служив. Тому це гарний час вночі, коли Господь навчає твою внутрішність і вночі, не тільки через сни Він це може робити, але Він буде робити, коли ти просто прокидаєшся, або ти не спиш, Господь поруч, і Він хоче сьогодні піклуватися про твій дух, про твою душу, про твоє тіло і благословити тебе. Тому я тебе теж благословляю. Амінь.